Я погоджуюсь, якраз давайте після цього обговоримо всі ці моменти, тому що да, дуже важливо. Е, і дуже важливо, наприклад, скажу, що е, це браслети, якщо я не помиляюсь, е, фірми Environics. Зараз її викупив Бертін, це Environics Бертін, але в будь-якому випадку це Фінляндія. Е, і давайте так, коли зараз буде такий жарт не жарт, коли у фінів була, е, був останній досвід активних бойових. Ну, да, ви розумієте, про що йдеться. Тому, коли щось вони пропонують, їм потрібно підказувати. Фактично, Україна це робить теж постійно, тому що з Environics Україна працює, це оснащення є. Я вам, до речі, треба було б, напевно, що принести, але я на наступний раз організую, я вам покажу саме обладнання, яке використовує, наприклад, америцій або кобальт всередині в клітці Фарадея, дозволяє спектрофотометр іонної рухливості протягувати повітря крізь е, таку сіточку, це датчик. В залежності від того, який спектр воно бачить, воно порівнює з бібліотеками і видає, що, яка речовина може бути зараз в повітрі, і її, відповідно, е, приблизна концентрація. Тому що це не є точним методом, тому що там подув вітер, тут він не подув, і концентрація може відрізнятися, проте плюс-мінус воно каже, де можна знаходитись, де не можна знаходитись і що потрібно зробити. Вертаємося сюди. Шкірно-наривна дія, все в основному буде в нормі, крім шкіри. Абсолютно вірно. Тобто візуально це буде моментально зрозуміло. Причому це дуже швидкий процес. Якщо ми кажемо, що це, наприклад, як опік, ні, опік ви опіклися, рука за добу, ну, перші там прояви, там, дві години, пухир починає з'являтися, за добу він вже повноцінний сформований з, з рідиною всередині оцим трансудатом. Е, якщо це отакий момент, це доволі швидко формуються пухирі. Е, питання було в мене цікаво до моєї кафедри, проте скажу, що е, книжки пишуть, що до трьох хвилин. Концентрація, температура, вітер. Людина може вбігти в храм, в хмару і вибігти з неї, а хтось буде сидіти, поки вона там є. І прояви будуть різні. Е, на шкірі, відповідно, зі свідомістю, е, я маю на увазі, якщо різні використовувати, в залежності від концентрації, теж важливо розуміти. Задушливої дії, давайте так, що буде, які зміни будуть у нас по свідомості, якщо задушливої дії, буде зміна.
Буде.
Яка?
Гіпоксія.
Гіпоксія.
Підйом, згоден. Е, ну, дихання зрозуміло, що в будь-якому випадку, якщо задушливо, це буде бронхоконстрикція, різні реакції на рівні дихальної системи. Плюс щодо свідомості, коли людина задихається, перше, що виникає у неї, паніка. Так само це плюс до того, що вже буде розуміння, що вона під впливом якоїсь речовини, і це ікс-паніка, тому що вона, по-перше, не може дихати. Тобто ви розумієте, що людина починає хвилюватися, коли вона подавилась чимось, умовно. Тобто вже це страх смерті, плюс дія якоїсь речовини, тобто це буде цілий такий момент. І факт в тому, що людина е, може втратити зв'язок з реальністю і розуміти, що її зараз врятують, що все зараз буде добре, починається паніка, і людина просто випадає фактично, тому зброя масового ураження хімічна є настільки ще і небезпечною в цьому контексті, тобто в контексті паніки. Задушливої дії зрозуміло, ну, отруєнні, е, отруєння крові – це типу синільної кислоти. Е, тут буде фактично все. Е, може бути втрата свідомості або судоми, е, підвищена е, частота дихальних рухів, ну і відповідно, може бути розширення зіниць. Може бути, звичайно, і по шкірі вона бути рожевою і, або ціанотичною. І тут важливо зрозуміти, що людина не надихалась, наприклад, С О, оксидом вуглецю, має, наприклад, отруєння, тому що по шкірі орієнтуватися не можна. Так, нервово-паралітичні агенти та органофосфати. Відповідно, нервово-паралітична група. Нервово-паралітичні речовини – це органофосфати. Я хочу, щоб ви собі в голові поставили такий знак дорівнює, тому що це одне і те саме. Просто десь в книжках воно так пишеться, десь в книжках воно так пишеться. Але важливо зрозуміти декілька моментів, що органофосфати зазвичай використовуються як пестициди. До речі, оцей ві ікс газ, це був до цього пестицид. Вони дуже класно розчинні у воді, тому оці нервово-паралітичні, вони, по-перше, потрапляючи на поверхню води, заражують воду. Тобто туди, куди воно дійшло, вже її вживати не можна. Відповідно, бризки, все інше будуть викликати теж отруєння, проте від концентрації залежить, наскільки це все буде сильно. Представниками є табун, зарін, заман. Зарін, заман, там трошки, ну, дуже схожі речовини, трошки змінена формула. Один використовувався пізніше, один трошки раніше. Циклазарін, відповідно, це поліпшена формула ві ікс газ і, відповідно, хімічна зброя – це оцей новачок в рідкій формі. Те, про що я казав. Це якраз той момент Солсбері.
Е, він, до речі, взагалі був викинутий в окрему підгрупу, е, тому вони вирішили його і назвати новачок, тобто абсолютно нова зброя, і достатньо мінімум мініморум для того, щоб викликати певний ефект. Ну, певний ефект ви бачили, який там може бути ефект від цих. І люди фактично просто, е, ну, їх просто прибрали. Давайте відверто казати, що їх просто, ви знаєте хто. В основному це гостра дихальна недостатність, от гостра недостатність крово, кровообігу. Це від чого помирають. Але симптоми є бронхоспазм, бронхорея, брадикардія і гіпотонія. Дуже важливо розуміти, що там є прямий вплив на е, нервову систему різну. Я маю на увазі симпатичну, парасимпатичну. Щодо лікування, якщо є нервово-паралітичний або органофосфати. А, я, до речі, думаю, що пізніше зможу зробити вам таку склеротичку в вигляді файлу, як JPEG, щоб можна було відкрити таблицю такий, робити те, такий, робити те, з цього, з протоколів.
О, класно.
Бо у нас буде прохання дійсно, що назва, бо ви сприймаєте це як хімік, ви нам починаєте пояснювати хімічно.
Так.
Е, може, якби там було зарін, ми точно знаємо, що він використовується.
Я зрозумів, да, я так і зрозумів, якраз у мене в протоколі такий був момент, проте я подумав, що, ну, я думаю, що е, розуміння, як це відбувалося, дасть, е, дасть більше розуміння, що потрібно робити, тому що е, це не просто історичний нарис про її створення, я розумію, що е, у вас інтенсивне навантаження, проте я думаю, що доволі цікаво дізнатися, як воно було, як воно створювалося, і такі історичні аспекти теж, тому що хто пам'ятає своє минуле, знає своє, верніше, має своє майбутнє. Так, щодо лікування, це автоінжектор внутрішньом'язово негайно за наявності, значить, він має містити атропін і оксим. Маєте таке?
Атропін.
Атропін тільки. Значить, пацієнтам необхідно проводити атропінізацію. Навантажувальна доза два міліграми внутрішньовенно, внутрішньом'язово, внутрішньокосно кожні п'ять-десять хвилин. В тяжких випадках дозволяється ввести до шести міліграмів в початковій дозі, але не більше тридцяти. Тому що, що таке атропін?
Це яд. Ну, по суті.
Ну, це фактично нейромедіатор, можна так сказати, е, умовно.
Тому ви розумієте, чим це може закінчитися. Підтримуюча доза від півтора до шести міліграм на годину. Максимальна доза тридцять при середній вазі людини в сімдесят кілограмів. Тобто, от колезі можна тридцять. Нам, я думаю, що можна і сорок буде плюс-мінус нормально. Ну, в залежності від того, від конституції. Е, призначати, призначається якнайшвидше, але не раніше, ніж проведена атропінізація, ще два моменти. Діазепам, мідазол проти судом, як профілактика, як профілактика судом, і оксигенотерапія теж дуже важлива в цих випадках. Задушливої дії, хлор і аміак, те, про що я казав. Відповідно, якщо хлор, він піднімається чи опускається?
М, Опускаються.
Опускається.
Опускається, якщо аміак?
Піднімається.
Піднімаються.
Супер, чудово. А, хлор, зелено-жовтий колір має, різкий запах, схожий на відбілювач. Доместос. Тільки без лимончика і без сосни. Оце запах якраз хлору. Але е, більше він похожий на запах білизни. Дуже небезпечна штука. Е, і, до речі, цю штуку використовували, <laughs> ну, я не знаю, це не як зброя масового враження, це як політична зброя, тому що е, на початку попереднього століття, там після сімнадцятого-вісімнадцятого років, для того, щоб політичних в'язнів просто прибирати, їх прибирати доволі тихо, просто з цією речовиною поряд ставили чан, вона випаровувалась і викликала дуже важкі наслідки для легенів і, відповідно, дихальна функція, відповідно, вимикалася у людини. Ну і далі ви розумієте, що коїлося. Е, так, і, до речі, при реагуванні з водою перетворюється на хлор. Треба це розуміти, що утвориться у вас соляна кислота. Що таке соляна кислота, вам потрібно розказувати чи не потрібно? Тут так само її вплив може е, бути корельований під концентрацію, під воду, наскільки вона <laughs> іонізована, деіонізована. Тут дуже багато моментів. Але знаєте, що, наприклад, ота калюжа після дії хлору може стати вже небезпечною. І питання в тому, що е, роз'їсть чоботи – ні, не настільки концентрований. Роз'їсть кожу – ні. В очі потрапить – буде погано. Тобто тут такі фактори теж потрібно розуміти. А, аміак аш три. Безбарвний, характерний їдкий запах. Де використовується ще аміак? Ну давайте, ви мені зараз прям маєте точно сказати. Куди?
Так, я, я перепрошую, да. Я навчуся розуміти, <laughs> вибачаюсь.
Доброго.
А, да, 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 да. Ближче до вас трошки ще аміак, де використовується.
Нашатирний?
А? Да, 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 абсолютно вірно. Тобто він там є. І оцей запах має, відповідно. І ви розумієте, що фактично у вас зброя масового ураження є у всіх в аптечках. Тобто, якщо ви фанфурик отой з аміаком розливаєте на підлогу, ви розумієте, що в тому кабінеті перші дві години знаходитися неможливо без провітрювання. А при реагуванні з водою перетворюється на гідроксид амонію. Ан, H, о, господи, Ан, H, О, Ан, Е, О, H, Ан, H, чотири О H. О. <laughs> Симптоми основні. Це подразнення слизових оболонок. В залежності від концентрації абсолютно можуть бути всіх. Те, що ми казали. Почервоніння очей може бути? Не питання. Якщо ви відчиняєте е, оцей флакончик з аміаком, і туди нос, навіть не нос, в очі воно теж б'є, і розумієте, що може бути, е, відповідно, не тільки ядуха, задуха, як правильно сказати, а буде ще й вплив, наприклад, на сір, на ніс, мається на увазі дихання повністю все, і ротом, і носом, в залежності від, і смакові рецептори теж будуть випалені просто такою концентрацією. Е, і від цього теж може бути прямо пропорційна паніка. Е, значить, очі, е, щодо лікування, очі, раннє та ретельне промивання очей. Розгляньте можливість застосування інгаляції або парентеральних кортикостероїдів, відповідно того, щоб просто цей, це запалення слизових оболонок, його просто зупинити, тому що е, буде заміна е, сполучною тканиною і функції, які має виконувати, наприклад, слизові оболонки нижніх дихальних шляхів, їх війчастий епітелій зі слизом, оцим мукосом має е, виводити все назовні, і коли ви хворієте, ви так <coughs> робите, і там оцей слиз збирається. Це якраз функція отих от, е, е, епітеліальних клітин війчастого епітелію нижніх дихальних шляхів. Вона буде змінена так.